Добрий день усім моїм глядачам. Я трошечки про історію Риму. Хотіла би вам розповісти, показати декілька фотографій. Так, щоб ви зрозуміли, що ж сталося насправді в Римі, хто зруйнував так Римську імперію. Коли ви потрапите до Риму, от як я, знаєте, потрапила до Риму, подивилась на всю красу античної культури. Там зберіглось дуже багато пам'ятків архітектури, які охороняються міжнародною організацією ЮНЕСКО, яка зберігає пам'ятки архітектури. Бо раніше вони руйнувались просто так. Люди так шукали скарби. До речі, велетенська колекція антична, античного Риму зберігається в Ватикані. В них є зал імператорів. Там дуже багато зберігається так скульптур, бюстів, узголів імператорів. Також там зберігаються статуї богів стародавніх римських, як витвори мистецтва античного. Тепер що ж зруйнувало Рим, Римську імперію? Вона була велетенською. Зараз я вам покажу карту Римської імперії. Готи, вандали, вестготи, як вони тільки себе не називали, варвари нападали на Римську імперію. І фактично завдяки їм відбувалися найстрашніші руйнації. Вони зруйнували Західну Римську імперію. Східна залишилась з, зі столицею Константинополем. І от, що ви собі думаєте, вони на теренах, звісно, що Західної Римської імперії навіть постворювали королівства, а так, намагалися щось там трохи керувати, але їх е, знищили араби. Вони засновували королівство, зараз кажу, там, де зараз Іспанія, навіть на теренах Іспанії. Їх знищили араби от на теренах Іспанії, а там далі, де Італія, вони королівство засновували, то їх знищили війська, то вже так, Східної Римської імперії зі столицею в Константинополі. Та й таке, от така собі історія.